Єгипет, Шарм – бюджетні готелі, які варті твоєї уваги на найближчі дати. Виліт з Кишиньова, двоє дорослих, харчування, усе включено, шість ночей, сім днів в готелі. Перше, на що тобі треба звернути увагу, це Queen Sharm. Знаходиться він в бухті Хадаба. Вартість путівочки з вилітом вісімнадцятого грудня сорок тисяч триста гривень на двох. Далі Газала Гарденс. Не розумію ті, хто каже, що готель Г. Як на мене, дуже гарний готель, в нього стильні номери, після реновації, затишна охайна територія, а до пляжику прогулятися ну просто декілька хвилин. І ще плюс це Наама Бей, це безвітряніша бухта, яка тільки існує в Єгипті. Якщо летіти сюди десятого грудня, вартість путівочки сорок дев'ять тисяч вісімсот. Далі Маріна Шарм. Готель чотири зірочки Наама Бей, через дорогу неактивну до моря. Номерочки в готелі старенькі, непогане харчування. Вони зробили басейн один з підігрівом. Класно те, що це теж бухта Наама Бей. Вартість путівочки з вилітом дев'ятого грудня п'ятдесят тисяч триста гривень. Ці самі гроші коштує вам готельчик Experience Sea Breeze. Він знаходиться в бухті Sharks Bay, тут красивий кораловий риф, досить непогане харчування, варте вашої уваги. І готельчик Grand Oasis, також бухта Sharks Bay, красивий кораловий риф, гарна зелена територія, дуже-дуже достойний готель, смачне харчування, гарні номери, вартість путівочки п'ятдесят чотири чотириста. І ще декілька готелів. Конкорд Фронт на першій лінії, велика зелена територія, гарний персонал, смачнюща кухня, вартість путівочки п'ятдесят чотири дев'ятсот. Готельчик Сеті Шарм знаходиться в старому місті в Шарм-ель-Шейху, на першій лінії, красиві пальми, непогане харчування, сервіс і номери, ну, чесно кажучи, не ок. Далі два готелі за одну ціну п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Це готель Монте-Карло, це прям моя любов-любов, також в районі старого міста, гарний персонал, є і кораловий риф, і невеличка така бухта, де ти можеш зайти і поплавати, величезний басейн з підігрівом, дуже смачне харчування. І готельчик Амфорас Біч. Старенький, зараз половина території на реновації, як на мене, взагалі не коштує своїх грошей. Ну а для того, щоб забронювати путівочку саме для вас,